Під час надзвичайної ситуації або стихійного лиха важливо знати контактні телефони для екстрених випадків, готовність до стихійного лиха та процедури евакуації, щоб захистити себе та людей навколо. Номер екстреного телефону для набору залежить від країни. У Японії, якщо вам терміново потрібна швидка допомога через раптову хворобу чи травму, або якщо сталася пожежа і вам потрібна пожежна служба, наберіть сто дев'ятнадцять. Коли ви телефонуєте на номер сто дев'ятнадцять в Японії, оператор запитає, це невідкладна медична допомога чи пожежа? Якщо це невідкладна медична допомога, дайте відповідь «Швидка медична допомога». Якщо це пожежа, дайте відповідь «Пожежа». Після цього оператор запитає деякі деталі, такі як місце знаходження, ситуація, ваше ім'я та номер телефону. Відповідайте на запитання оператора. Якщо вам потрібна поліція для термінового реагування на інцидент або дорожньо-транспортну пригоду в Японії, наберіть сто десять. Коли ви дзвоните на номер сто десять в Японії, оператор запитає, це інцидент чи дорожньо-транспортна пригода? Відповідайте відповідно. Після цього оператор запитає інформацію про те, коли, де і що сталося, а також ваше ім'я та номер телефону. Відповідайте на запитання оператора. Виклик швидкої допомоги, пожежної машини або поліції за номером сто дев'ятнадцять або сто десять у Японії безкоштовний. У надзвичайних ситуаціях не зволікайте, телефонуйте. Якщо ви не можете зателефонувати самостійно, попросіть когось поруч про допомогу. Громадські телефони в Японії дозволяють безкоштовно дзвонити в екстрені служби, тому пам'ятайте про це. Японія часто переживає різні види катастроф. Основні катастрофи включають наступне: тайфуни та проливний дощ. Відбуваються сильні вітри та рясні опади. Тайфуни та сильний дощ можуть призвести до розливу річок та зсувів. Землетруси. Земля тремтить. Землетруси можуть спричинити руйнування будівель і пожежі. Цунамі. Через землетруси рівень моря підвищується, створюючи великі хвилі, які затоплюють прибережні райони. Цунамі не зупиняються на берегових лініях і можуть виходити далеко за межі, прориваючи дамби. Вулканічні виверження. Високотемпературні камені, гази, попіл тощо вивергаються з вулканів. Станом на дві тисячі двадцять третій рік в Японії налічується сто одинадцять діючих вулканів.
Стихійне лихо може статись в будь-який момент і в будь-якому місці. Щоб захистити себе від катастроф, важливо бути готовим. Приготуйте достатньо їжі, води, батарейок, ліхтариків і засобів першої допомоги на термін від трьох днів до одного тижня. Упаковуйте всі ці предмети в рюкзак зручно, оскільки його можна швидко схопити і мати обидві руки вільними під час евакуації. Доступні карти небезпеки, які вказують місця, схильні до стихійних лих, і місця евакуації. Ви можете переглянути карти небезпек у місцевому муніципальному офісі та в інших місцях. Використовуйте карти небезпек, щоб заздалегідь визначити небезпечні зони та місця евакуації. Візьміть участь у місцевих тренуваннях з підготовки до стихійного лиха та евакуації, щоб навчитись реагувати під час лиха. Коли трапляється лихо, або коли ви вважаєте своє поточне місцезнаходження небезпечним, негайно шукайте притулку. Під час тайфуну чи сильного дощу існує ризик, що людей знесе біля моря чи річок. Крім того, території поблизу гір і скель можуть бути небезпечними через падіння каменів і ґрунту під час такої погоди. Під час тайфуну або сильного дощу не наближайтесь до цих місць. Якщо ви перебуваєте в приміщенні під час землетрусу в Японію, спершу сховайтесь під стіл або парту, щоб захистити себе. Після припинення тряски вимкніть газ і плити, щоб запобігти пожежі. Якщо ви перебуваєте на вулиці під час землетрусу, захистіть голову сумкою або подібним предметом і евакуюйтесь у безпечне відкрите місце. Після сильного землетрусу може виникнути ризик цунамі. Якщо під час землетрусу ви перебуваєте біля моря чи річки, негайно перейдіть на висоту. Цунамі може бути викликано кілька разів, тому не наближайтесь до моря чи річки, доки не буде скасовано попередження про цунамі або подальші рекомендації. Під час евакуації з дому перед виходом обов'язково вимкніть газ і плити, а також автоматичний вимикач. Якщо ви не знаєте, куди евакуюватись під час небезпечної ситуації, попросіть поради у місцевого жителя Японії. Японське метеорологічне агентство надає на своєму веб-сайті інформацію про погоду, землетруси, цунамі, вулкани та інше різними мовами. Крім того, ви можете отримати інформацію через телебачення або радіо, інтернет, програми для смартфонів та інші засоби. Надзвичайні ситуації та катастрофи можуть статись будь-коли. Будь ласка, заздалегідь дізнайтеся, що робити, коли виникає небезпека.